Go to the devil and the devil did come. Said to the devil, devil, do you like drums?
Мене звати Саша, я працюю маркетологом.
Do you like cigarettes?
Гра для пар для мене це більше історія про пізнання себе в стосунках, ніж пізнання партнера.
Dominoes, bums. He said only sundown, Sundays, Christmas, some days and when I need a few friends now and again, like I never to keep them.
Поки ти не пізнаєш себе, тобі буде дуже важко пізнати партнера і взагалі щось розказати про себе партнеру.
Thought to give friends what I thought that they wanted, never they needed. A good friend is I've been.
Ми такі любителі побалакати, тому ми любимо в них грати, коли кожен відповідає на одне й те саме запитання. Іноді і виявляється, що я не знаю якихось простих фактів про нього, якихось таких базових речей, типу улюблений колір, улюблена страва і улюблене ще щось.
Kick the gravity went like fuck this. The gravity went like you could leave the behind, devil needs time alone sometime.
Виявилось, не знала, який улюблений сніданок у свого чоловіка. Завдяки цій грі я дізналась.
All go,
Я зрозуміла, що я маю набагато більше класних дитячих спогадів, ніж я думала.
it's cool.
Я обожнюю все, що з дією.
Call to the devil and the devil said quit. Can't be bothered, better handle your shit.
Це дуже прикольна, мила штука.
Keep about your wits, man, keep about your wits. Know yourself and who you came in with.
Це прикольний спосіб поговорити про те, про що б ти так в житті, ну, навряд чи ти завів діалог.
Can I sit down? I've been hustling all day. I can't even count how many souls I made off the same deal you on. Remember the devil ain't a friend.